У середу, 13 березня, Сумщина попрощалась із мужнім військовослужбовцем Віталієм Штановим. Загинув захисник 8 березня поточного року при виконанні службових обов'язків на Сумщині. Рідні, друзі та бойові побратими назавжди збережуть в своїх серцях пам'ять про воїна як про добру, світлу та надійну людину, справжнього патріота своєї батьківщини.
Віталій працював у нас на підприємстві. Ну, це дуже порядна, дуже сумлінна людина. І коли він пішов на фронт, це його був вибір. Він просто прийшов, сказав, да, що я йду. От. Це велика втрата для підприємства насправді, тому що таких фахових людей достатньо мало, да, на сьогодні. І для підприємства це дійсно, ну, болюча втрата. Щирі співчуття близьким, рідним, Царство Небесне, як кажуть. Ну, він віддав своє життя за Україну.
Дуже хорошим, спокійним, врівноваженим, такий завжди веселий. Нічого такого я не можу. Дуже хороша людина була.
Дуже, дуже він хороша людина, він спокійний був, такий добрий, відзивчивий він, до всіх він, і він як сам спеціаліст був дуже високого рівня.
Відспівали відважного військовослужбовця Віталія Штанова у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
І молимось за упокоєння душі новопредставленого воїна Віталія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Мужнього воїна-оборонця Віталія Штанова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.